Володька, куди ти мене знову тянеш? Як ректор свого родича в університеті.
Танька, тихо. Ми сьогодні з тобою шукаємо скарб.
Ух ти! Слухай, а ми як знайдемо скарб, ти купиш мені норкову шубу?
Краще я тобі куплю самця і самку норки. Ти будеш їх розводити і мати стільки шуб, скільки ти захочеш. Так, ну походу все, ми прийшли. Що тут пише? 10 метрів на північ від похиленого дуба.
Але тут нема ніякого дуба.
Правильно, нема. Я його зрубав минулої осені на дрова. Так, на, читай, що там далі.
Розписка. Я, Володька, взяв у дол.
З другої. Дай сюди, дай сюди. Во, тут нормально.
Слухай, Володька, а може тут і нема ніякого скарбу?
Чуєш ти, нема. Цей ліс нафарширований скарбами, причому небезпечними. Мій сусід вернувся з цього лісу без ноги.
Що? Вовки відкусили?
Та які вовки? Ніс телячу ногу на базар, то пропив по дорозі.
Слухай, а ти хоч раз викопував скарби?
Я викопував і не раз, але правда одного разу після такої штуки місяць в селі не було світла. І участковий мене шукав.
Чуєш? А може з Андрюхою порадитися? Він як був в Єгипті, то знаходив якісь скарби.
Які скарби? Він під час екскурсії в піраміді свиснув корону Тутанхамона. Скарби.
Слухай, а може тут ті скарби ще скіфи або гуни закопали?
Скіфи або гуни не вміли гнати самогонку.
Володька, ти що, прикалуєшся? Я цілий день лажу з тобою по лісі, бо ми шукаємо якусь бутилку самогонки.
Чуєш ти? По-перше, не бутилку, а бутель. А по-друге, це сімейна реліквія. Його заховала моя прабаба від мого прадіда. Вже три покоління його не можуть знайти.
Чекай. Якщо в тебе ця карта вже давно, то чого ти раніше не шукав свій скарб?
Ну, ми з батьком вже шукали і не раз, просто все закінчувалося тим, що нас з батьком заходили ще перед лісом вгашеними. <laughs>
Ну, а ти знаєш, що четвертину будь-якого скарбу, який ти знайдеш, потрібно віддавати державі.
Знаю, я вже навіть домовився з головою колгоспу за чвертку. Він все-таки представник держави, ні?
І толку з тої самогонки. От якби гроші чи золото.
Танька, у нас в селі не все то, що можна зробити за самогонку, можна зробити за золото чи гроші.
Ну ладно, давай я тобі поможу.
Ти що? Тут же треба руками розгрібати.
Я не хочу зіпсувати собі манікюр.
А я не хочу зіпсувати тобі макіяж.
Во! Дивись! Ось він! Ха-ха!
А ну що там? Може, там вже справжня карта на справжні скарби? Читай давай.
Досить займатися дурньою, старий пень. Ще вся худоба не попорана. Ти знаєш, ми єдині з трьох поколінь, які знайшли цей скарб. А знаєш що? А давай ми заховаємо його назад, а легенду передамо наступним поколінням. Щоб вони мали щось від нас, крім кредиту, ні? Правда, тут ще треба посадити похиленого дуба, ну але це таке. Пішли.
І за що я тебе тільки люблю?
За те, що я такий кмітливий.
<laughs> Такий ти кмітливий, ти дурний.